Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В ефірі Українське радіо Дніпра ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. І сьогодні говоримо про ситуацію в нашій області за останній тиждень, про працевлаштування переселенців та підтримку роботодавців. З минулої п'ятниці російські окупаційні війська здійснили близько півсотні атак. По Дніпропетровщині було випущено чотири ракети, два дрони «Камікадзе», громади також зазнали артилерійських обстрілів. Від збройної агресії Російської Федерації за останній тиждень вісім чоловік загинуло, ще двадцять три поранені. Пошкоджено більш ніж півсотні будинків та господарчих споруд, дев'ять освітніх, також спортивних, культурних закладів. Найбільше постраждали три райони нашої області – це Нікопольський, Криворізький та Синельниківський. Детальніше розповість голова обласної ради Микола Лукашук.
Починаючи з минулої п'ятниці, російські окупаційні війська здійснили близько півсотні атак по Дніпропетровщині. Було випущено чотири ракети, два дрони «Камікадзе», іранські дрони «Шахід», один по Нікополю, один по Кривому Рогу. Та обстрілювались громади також з тяжкої артилерії. На жаль, у нас є і постраждавші, і жертви за цей тиждень. Від збройної агресії Російської Федерації вісім людей загинуло, двадцять три людини постраждали. Пошкоджено більше ніж півтори сотні будинків, господарчих споруд, дев'ять освітніх, спортивних та культурних закладів. Окрім цього, газогони, водогони, лінії електропередач, гідротехнічні споруди, сонячні панелі. Під обстріли також потрапили адмінбудівлі, лікарні, кав'ярні, кафе, магазини, сільгосппідприємства, хлібокомбінат і десятки автівок, які були пошкоджені від цих обстрілів. Левова частка – це Нікопольський район, Криворізький район та Синельниківський район. Щодо ситуації по Марганцю. Цього тижня перелік територіальних громад, які розташовані в районі проведення воєнних бойових дій або які перебувають в тимчасовій окупації, оточенні, блокуванні, поповнилися Марганецькою територіальною громадою, що в Нікопольському районі. Нині до цього переліку в нашій області входить вже десять громад. Це Криворізький район, Синельниківський та Нікопольський район. Щодо відновлення електроенергії. Від п'ятниці аварійними бригадами компанії ДТЕК було відновлено електропостачання майже вісьми тисячам споживачів та домогосподарств. Я хочу подякувати компанії ДТЕК та їхнім працівникам ремонтним службам за оперативність. Електропостачання починається одразу відновлюватись, як тільки дозволяє безпекова ситуація, як тільки дають дозвіл наші військові.
Це відбувається дуже оперативно. Тепер щодо Де Ес Ен Ес, щодо розмінування територій. З початку збройної агресії та ведення активних бойових дій піротехнічними розрахунками Головного управління Де Ес Ен Ес Дніпропетровщини виявлено та знищено чотири тисячі дев'ятсот три вибухонебезпечних боєприпаси. З них чотири тисячі шістсот сімдесят сім – це сучасні та двісті двадцять шість застарілі боєприпаси часів Другої світової війни. Протягом минулого тижня було зроблено чотирнадцять виїздів груп саперів та виявлено і знищено сто двадцять три боєприпаси. Хочу також подякувати Де Ес Ен Ес за їхню мужність, оперативність і за їхню роботу. Щодо внутрішньо переміщених осіб, на сьогоднішній день на Дніпропетровщині проживає більше ніж триста сорок тисяч внутрішньо переміщених осіб. З них майже сто двадцять тисяч – це жінки, трохи більше ніж вісімдесят дві тисячі – це діти. В Дніпрі майже сто тридцять вісім тисяч, в Кривому Розі майже шістдесят три тисячі людей. Всі інші люди знаходяться по іншим громадам нашої області. У нас тільки один раз за весь час війни було зменшення кількості внутрішньо переміщених осіб на дві тисячі. Так, кожного тижня у нас від трьох до в середньому п'ять-сім тисяч людей прибуває і залишається на Дніпропетровщині. Залишаються у великих містах Дніпро, Кривий Ріг, Кам'янське, але велика кількість людей також проживає і знаходиться в громадах Синельниковського, Кам'янського районів. І ми знаємо, що дуже велика кількість уже людей, які переїхали з Нікопольського району, з Марганця, з Червоногригорівської громади, вони переїжджають левова частка, переїжджають до Кривого Рогу. Навчання відбувається в режимі через Zoom. Зрозуміло, що тут велика подяка нашим вчителям, які ведуть роботу, в тому числі з першачками. Це взагалі, я розумію, наскільки це складно для того, щоб діти навчалися онлайн. Але ми вже пройшли історію з ковідом. Я впевнений, що пройдемо історію з війною, переможемо, Україна переможе, і діти будуть далі навчатись в школах. Хочу зазначити, що органи державної влади, органи місцевого самоврядування, критична інфраструктура, медицина, школи – все працює в штатному режимі. У нас все добре, медикаменти, продукти в області є. Всі кордони під повним контролем Збройних сил України. І хочу подякувати нашим Збройним силам України за те, що вони роблять, за службу народу України.
Це був голова обласної ради Микола Лукашук про ситуацію в області за останній тиждень. Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. На Дніпропетровщині за час війни працевлаштували майже двадцять тисяч людей. Серед них є й переселенці. двісті безробітних зі статусом внутрішньо переміщених осіб змінили професію.
Ще двадцятьом погодили видачу мікрогрантів на відкриття власної справи. Про те, як підтримують роботодавців та працевлаштовують переселенців в нашій області, розповість заступниця директора обласного центру зайнятості Наталія Селякова.
В Україні вже практично сім місяців триває війна. І питання зайнятості – це є практично стратегічним завданням. Тому служба зайнятості з самого першого дня воєнних дій не припиняла свою роботу, і всі центри зайнятості працювали в звичайному режимі і надавали повний комплекс послуг, який визначений законодавством. З початку воєнних дій статус безробітного мали практично тридцять дев'ять тисяч шукачів роботи. Із них тридцять три тисячі мали право на отримання допомоги по безробіттю. Майже двадцять тисяч працевлаштовано. Наразі, от на сьогодні, двадцять одна тисяча безробітних перебуває на обліку в службі зайнятості. Зразу хочу зауважити, що значно спрощено процедуру реєстрації в службі зайнятості. Можна прийти безпосередньо до центру зайнятості на будь-якій території, можна зареєструватись онлайн через портал Дію, можна через чат-бот служби зайнятості. Щодо внутрішньо переміщених осіб, ми всі розуміємо, що дуже багато людей втратили домівки і перемістились до різних е, територій. Безпосередньо в нашій області на обліку в службі зайнятості перебувало майже шість тисяч безробітних, які мали статус внутрішньо переміщених осіб. Е, на початку дуже великою проблемою було е, надання статусу безробітного саме тим людям, які не розірвали трудові відносини. Ми розуміємо, що не всі змогли розірвати трудові відносини через бойові дії, тому законодавчо це питання вирішено так. Якщо така людина звертається до центру зайнятості, то він має право написати заяву до роботодавця про припинення трудових відносин в односторонньому порядку. І вже завдання служби зайнятості поінформувати роботодавця, пенсійний фонд і податкову службу. І на другий день така людина вже отримує статус безробітного. Півтори тисячі осіб з внутрішньо переміщених отримали роботу. Це абсолютно різні підприємства. Це підприємства і торгівлі, і охорони здоров'я, переробної добувної промисловості. Тобто практично у всіх галузях економіки нашого регіону працюють внутрішньо переміщені особи. Для того, щоб адаптувати людей, які перемістились в нашу територію, ми проводимо професійне навчання. І близько двохсот внутрішньо переміщених осіб навчалися в нашому центрі професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості і в наступному теж отримали робоче місце. тридцять чотири особи працювали на тимчасових роботах, тобто вони не знімались з обліку, вони мали тимчасове робоче місце і отримали заробітну плату не менше мінімальної, і повертались до служби зайнятості. Наразі перебуває на обліку в службі зайнятості понад дві тисячі триста внутрішньо переміщених осіб. Здебільшого це люди, які мають вищу освіту і займали посади службовців. За статистикою таких людей шістдесят вісім відсотків.
Із тих, хто перебуває сьогодні на обліку в службі зайнятості. двадцять один відсоток – це робітники, це і гірники, це і газозварники, продавці і таке інше. І лише одинадцять відсотків – це ті, хто не мають професії або займали робочі місця, які не потребують спеціальної підготовки. А наразі важливим є і підтримати тих роботодавців, які беруть внутрішньо переміщених осіб. І е, Державна служба зайнятості, обласний центр зайнятості реалізує державну програму підтримки тих роботодавців, які працевлаштовують внутрішньо переміщених осіб. Ми мову ведемо саме про тих внутрішньо переміщених, які набули цей статус після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Такі роботодавці мають право на компенсацію у розмірі шість тисяч п'ятсот в місяць за кожну працевлаштовану особу. Термін такої допомоги не перевищує двох місяців. Хочу сказати, що наша Дніпропетровська область по кількості працевлаштованих таким чином внутрішньо переміщених займає лідируючу позицію. Внутрішньо переміщених осіб ми працевлаштували більше тисячі сімсот. І допомогу отримують чотириста сімдесят сім роботодавців. Ця програма продовжується. Наразі вона розрахована до кінця року, і ми її реалізуємо. Абсолютно різні підприємства отримують допомогу. Це і наші великі, це гіганти ArcelorMittal, Павлоградвугілля, наш А Т Б Маркет. Але це можуть бути і невеличкі роботодавці, це ті фізичні особи-підприємці, які використовують найману працю. Вони теж отримують таку допомогу. Ще я хотіла сказати про урядову програму, яка спрямована на підтримку підприємництва. Ми розуміємо, що наразі дуже важливо забезпечити роботу себе і ще найманих працівників. І є така урядова програма надання мікрогрантів на створення або розвиток власного бізнесу. До цієї програми може бути залучена будь-яка особа, навіть та, що не займалася ніколи підприємництвом, але може бути і особи, які наразі ведуть бізнес, але мають намір його розвивати. Розмір такого мікрогранту від п'ятдесяти тисяч до двохсот п'ятдесяти. Але обов'язковою умовою є прийняти не менше від одної до двох осіб найманих працівників. Це залежить від суми гранту. Якщо грант до ста п'ятдесяти тисяч, то це одна особа, якщо до двохсот п'ятдесяти – це дві особи. Хочу сказати, що це не йде мова про готівку. На ці кошти можна купити обладнання, матеріали, сировину, можливо, проплатити оренду на декілька місяців. Тобто є чітко визначений перелік тих цілей, на які можна витрачати ці гроші. Якщо говорити про внутрішньо переміщених осіб, то двадцять таких осіб вже отримали позитивне рішення і вони будуть розвивати свій бізнес на нашій території. Ця програма теж продовжується, і тому, хто нас слухає, я пропоную скористатись такою можливістю. Є постанова сімсот тридцять вісім Кабінету міністрів, якою чітко визначено, як отримати, у якому розмірі і таке інше. Процедура абсолютно проста. Людина подає заяву через Дію і прикладає бізнес-план. Форма бізнес-плану вона теж досить доступна, зрозуміла.
Нічого складного немає. Якщо потрібна допомога фахівців служби зайнятості, ми теж допомагаємо, консультуємо. Тобто, хто має намір розвивати цей бізнес, може цією можливістю скористатись. І на кінець я хочу сказати, що надання послуг внутрішньо переміщеним особам, він не обмежується центрами зайнятості. Ми надаємо послуги і в центрах, де мешкають переселенці, в координаційних центрах, в центрах надання адміністративних послуг. Сьогодні хочу сказати про інформаційно-гуманітарний центр «Я Маріуполь». Ми знаємо, що дуже багато мешканців з Маріуполя перемістилися у різні міста України, і там створені такі центри для допомоги цим мешканцям. Такі центри є у нас, є в Дніпрі і є у Кривому Розі. Ті внутрішньо переміщені особи, які обслуговуються, мають можливість отримати консультації наших фахівців. Ми е, системно працюємо в таких центрах, надаємо інформацію про актуальні вакансії, про можливість навчання, про те, як зареєструватися в службі зайнятості. Якщо люди не розірвали трудові відносини, то ми розказуємо, яким чином це можна зробити сьогодні і досить швидко. Якраз хочу сказати, що в рамках співпраці обласної служби зайнятості і інформаційно-гуманітарного центру «Я Маріуполь Дніпро» якраз сьогодні проходить День відкритих дверей у нашому центрі професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. Це наш заклад, він унікальний, він ем, орієнтований на навчання дорослого населення. Якраз сьогодні внутрішньо переміщені особи подивляться матеріальну базу, за якими професіями готує цей центр, які компетенції може надати, поспілкуються з викладачами, можливо, з тими, хто наразі навчається і хто в майбутньому буде мати намір отримати професію або підвищити кваліфікацію, за певних умов він може зробити це через наш центр професійно-технічної освіти. І на кінець я хочу сказати, що Державна служба зайнятості задля того, щоб сприяти зайнятості мешканців регіону, внутрішньо переміщених осіб, ми використовуємо всі інструменти, які маємо наразі. Це і пряме працевлаштування, це організація професійного навчання, це тимчасові роботи, це стимулювання роботодавців. Весь той арсенал, який маємо, ми використовуємо і будемо це робити надалі. У нас навчання проходить за одинадцятьма професіями. Це і газозварники, це оператор з обробки даних, це і майстер манікюру, це молодша медична сестра. Це я говорю за професії, але є і певні компетенції. Це короткотермінові курси. Припустимо, людина має якісь навички, це і три де програмування, абсолютно різні. Тобто людина сама вибирає те, що вона, за якими професіями хоче навчитися або яку компетенцію отримати.
Це була заступниця директора обласного центру зайнятості Наталія Селякова. І вона розповідала про працевлаштування переселенців та підтримку роботодавців.
А наша передача добігає кінця. Нагадаю, ви слухали програму «Тема дня», режисер ефіру Олександр Сохач, інженер Максим Гейко. А для вас в студії працювала ведуча Мальвіна Карпенко. До зустрічі в ефірі.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.